У період з третього по восьме липня тисяча дев'ятсот сорокового року у портах Англії, Єгипту, а також кількох французьких заморських володінь Королівсько-військово-морським флотом Великобританії було проведено серію операцій, відомих під загальною назвою «Катапульта», яка на кілька років уперед дуже сильно ускладнила англо-французькі відносини. Відразу після неї вішистський уряд Франції розірвав з Британією дипломатичні відносини, і подальший напрямок зовнішньої політики Франції був чітко визначений на користь Німеччини. Дорогі глядачі, ми раді вітати вас на нашому каналі, де ми шукаємо драматичні історії війни на морі. Сьогодні під нашим прицілом операція «Катапульта» – темна сторінка у стосунках Франції та Великої Британії. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року на залізничному вокзалі містечка Монтуар герой Першої світової війни, верденський переможець, вісімдесятичотирирічний маршал та глава французької держави Філіп Петен зустрівся з німецьким рейхсканцлером Адольфом Гітлером. Лідери країни-переможця і держави, що зазнала поразки, закріпили результати своєї бесіди рукостисканням. Під історію Третьої республіки, яка формально припинила своє існування ще наприкінці червня, на початку липня сорокового року, цією зустріччю було підписано смертний вирок. Франція перетворювалася на авторитарну державу, досить тісно пов'язану з нацистською Німеччиною. Маріонетковий вішистський уряд Франції, крім центральної та південної частини метрополії, з середини тисяча дев'ятсот сорокового року з певними обмеженнями контролював майже повністю великі колоніальні володіння в Америці, Африці, Азії та Океанії. Під обмеженнями тут мається на увазі те, що деякі володіння в екваторіальній Африці та Південній Азії, Пондішері та інші міста Французької Індії досить швидко перейшли під контроль союзників та вільної Франції де Голля, а Індокитай, залишаючись юридично французьким, вже з літа сорокового року за фактом перетворився на франко-японське співволодіння. Особливо сильними були позиції режиму Віші у Північній та Західній Африці.
After reading of the preamble of the German conditions, the Führer leaves Compiègne.
Сухопутна армія Франції у війні була розгромлена майже повністю, але військово-морські сили, значна частина яких розташовувалась за межами метрополії, а також у портах Середземноморського узбережжя, не окупованого Німеччиною, зберегли більшу частину свого бойового потенціалу. Четвертий за величиною флот світу після поразки Франції у війні мав досить незрозумілі перспективи. Згідно зі статтею вісім німецько-французької угоди про припинення бойових дій, його кораблі мали з'явитися в порти довоєнної прописки.
Наприклад, найсучасніші французькі лінкори поверталися б в окупований Німеччиною Брест. Потім, під контролем німецьких та італійських представників, судна треба було роззброїти, а команди демобілізувати. двадцять дев'ятого червня французи змогли проштовхнути на переговорах з італійцями та німцями умову, за якою роззброєння та демобілізація екіпажів таки мали проводитися в африканських портах і неокупованому Тулоні. На жаль, британське адміралтейство через ускладнену з об'єктивних причин комунікацію з військово-морськими силами Франції не отримало своєчасно інформації про цю невелику дипломатичну перемогу вішистського уряду. Можливо, якби ця інформація була отримана вчасно, фатальна катапульта через чотири дні так і не вистрілила б. Якщо тлумачити угоду про припинення військових дій буквально, виходило, що кораблі Франції не дістануться Німеччині. Проте британський уряд обґрунтовано вважав, що Німеччина до трактування такого договору може підійти досить творчо. У будь-якому разі, побажай Німеччина приватизувати французькі кораблі, які прибули для роззброєння до Франції, французи навряд чи змогли б цьому перешкодити. Великобританія, яка до середини тисяча дев'ятсот сорокового року практично сама билася проти Німеччини та її союзників, мала кілька сильних козирів, що дозволили їй вистояти в цій боротьбі. Острівне становище та значно сильніший, ніж у Німеччини, військово-морський флот гарантували відносний спокій метрополії. Великі колоніальні володіння дозволяли постачати економіку країни необхідними ресурсами, але стійке постачання також було можливо лише у разі впевненої переваги на морі. Якби непоганий флот Франції потрапив до рук німців, то флоти країн Осі у Середземномор'ї та Північній Атлантиці з урахуванням італійських В М С стали б почуватися набагато впевненіше. Відносно просто англійцями було вирішено питання з французькими кораблями, які перебували на момент поразки Франції у портах Англії. третього липня у Портсмуті лише екіпаж підводного човна «Сюркуф» чинив збройний опір під час захоплення судна британськими морськими піхотинцями. Два застарілі лінкори, два есмінці, п'ять субмарин і вісім торпедних катерів здалися абордажним командам без бою. Також досить гладко відбулося взяття під англійський контроль та роззброєння французьких кораблів, старий лінкор «Лоррейн», чотири крейсери та кілька есмінців, що знаходилися в єгипетській Олександрії. Але кораблі, які перебували в підконтрольних портах вішистському уряду, також викликали сильне занепокоєння британського уряду.
В Алжирі на трьох військово-морських базах знаходилися такі судна. У Марс-ель-Кебірі два старі лінкори «Прованс» і «Бретань», два нові лінійні крейсери «Дюнкерк» і «Страсбург», гідроавіаносець «Командант Тест», шість лідерів есмінців та ряд допоміжних кораблів. Неподалік в Орані дев'ять есмінців, шість підводних човнів, сторожові кораблі та тральщики. У місті Алжир шість легких крейсерів та чотири лідери. Також з великих кораблів в Африці знаходилися ще два нові однотипні французькі лінкори. У Дакарі, Сенегал, Рішельє, а у французькій частині Марокко, у Касабланці, однотипний з ним недобудований Жан Бар. У Тулоні на Середземноморському узбережжі Франції базувалися чотири важкі крейсери. В Америці на Гваделупі з двома легкими крейсерами Еміль Бертен та навчальним Жанна Дарк знаходився збудований з корпусу незакінченого лінкора типу Нормандія авіаносець Беарн. У початковий період Другої світової цей корабель очолював пошукове з'єднання Л французького та британського флотів, яке розшуковувало кишеньковий лінкор Крігсмаріне Граф Шпее, а після капітуляції Франції пішло до берегів французьких володінь у Новому світі. Для нейтралізації загрози переходу французького флоту в тій чи іншій формі під контроль Німеччини, британці спланували синхронну операцію на просторах від Гваделупи до Олександрії. Атака на французькі судна по всьому світу розпочалася третього липня і лише у Дакарі із запізненням восьмого. Серія операцій отримала загальну назву «Катапульта». В Олександрії ситуація розвивалася дружелюбно, чому сприяли добрі стосунки між британським адміралом Ендрю Каннінгемом і французьким командувачем Рене Годфруа. Каннінгем не дозволив французьким кораблям покинути порт, але й вогонь відкривати не став. У результаті французи зняли замки з гармат та здали їх на зберігання у своє консульство в Каїрі, а також здали паливо та боєголовки торпед. Британці, у свою чергу, зобов'язались не здійснювати спроб захопити французькі кораблі. Екіпажі отримали право сходити на берег. Безкровно вирішила ситуація і у французькій Вест-Індії. Завдяки особистому втручанню президента на той момент ще нейтральних С Ш А Франкліна Рузвельта атака британського флоту на французькі кораблі не відбулася. Пізніше, за згодою від першого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року між урядом Віші та С Ш А, ці судна були роззброєні. У Північній Африці третього липня тисяча дев'ятсот сорокового року події розвивалися зовсім за іншим сценарієм. Ще двадцять четвертого червня сер Дадлі Норт, начальник морської станції Великобританії в Гібралтарі, зустрівся на порту Дюнкерка з французьким адміралом Жансулем.
На пропозицію Норта перейти на бік Великобританії та продовжити війну з Німеччиною Жансуль відповів відмовою, заявивши, що підкорятиметься лише наказам французького, вішистського уряду. Адмірал Жансуль запевнив британця, що жоден французький корабель не потрапить до рук німців. До капітуляції Франції Західне Середземномор'я у союзників було зоною відповідальності французького флоту, а тепер англійці для дій у цьому регіоні екстрено формували в Гібралтарі нове з'єднання H. Його основу склали лінійний крейсер «Гуд» та авіаносець «Арк Роял». До тридцятого червня формування нової сполуки, до якої увійшли, крім Гуда та Арк Рояла, два старі лінкори, два легкі крейсери, одинадцять есмінців і два підводні човни, було завершено. Ці сили взяли участь в атаці на французів третього липня. Сили французів в Мерс-ель-Кебірі, базі в західній частині Оранської затоки, крім кораблів, включали кілька берегових батарей з гарматами калібром від сімдесяти п'яти до двохсот сорока міліметрів. Базова авіація французів мала, за різними даними, від сорока двох до п'ятдесяти справних винищувачів Хок сімдесят п'ять та М С чотириста шість. Віце-адмірал Джеймс Сомервілл, командувач з'єднанням H, до останнього моменту намагався відмовити адміралтейство від атаки на французькі кораблі. Адміралтейство збиралося запропонувати Жансулю чотири варіанти: продовження війни за англійців, репатріація у британському порту, роззброєння під наглядом англійців, затоплення кораблів протягом шести годин. Сомервілл домігся того, що до цього переліку був доданий ще один варіант, згідно з яким французам надавалася можливість піти до французької Вест-Індії або в нейтральні на той момент порти С Ш А, де кораблі повинні були бути демілітаризовані і передані під американський контроль, що і сталося в реальності з кораблями у Гваделупі. Для переговорів із Жансулем Сомервілл обрав колишнього військово-морського аташе в Парижі капітана Холланда, який мав багато дружніх зв'язків серед французьких офіцерів і досконало знав французьку мову. Незважаючи на старання капітана, ранкові переговори третього липня провалилися, в тому числі й через те, що напередодні адмірал Жансуль отримав інформацію про вимогу Німеччини вивести всі французькі судна з англійських портів до Франції під загрозою зриву перемир'я. О двадцятій тридцять британські торпедоносці Свордфіш з Арк Рояла скинули магнітні міни на виході з загородження. Французький флот виявився замкненим. Французькі лінкори стояли біля причальної стінки до моря кормою, через що Дюнкерк і Страсбург виявились позбавленими можливості вести вогонь головним калібром. Обидві башти кожного корабля розташовувалися в носовій частині.
О тринадцятій десять Сомервіл повідомив французів, що у разі відмови від прийняття ультиматуму він відкриє вогонь о чотирнадцятій нуль нуль. Однак шанс на мирне рішення залишався. Жансуль у повідомленні у відповідь передав, що згоден не виводити кораблі в море і чекатиме відповіді французького уряду на висунутий ультиматум. О чотирнадцятій нуль нуль британці вогню так і не відкрили, обмежившись тим, що о пів на третю скинули магнітні міни і на виході з гавані Орана. О п'ятнадцятій нуль нуль капітан Холланд знову розпочав переговори із французами. Все йшло до того, що французи та англійці досягнуть хоча б тимчасової джентльменської угоди, яка закріпить наявний статус-кво. Французи не вийдуть із Мер-ель-Кебіра, а англійці більше не робитимуть ворожих дій. Але тут у переговори втрутився випадок. Британське адміралтейство перехопило розпорядження французького військово-морського міністерства, згідно з якими крейсерським ескадрам в Алжирі та Тулоні наказувалося зібратися в Орані та надати допомогу блокованим кораблям Жансуля. Враховуючи той факт, що використання Францією авіації було заборонено угодою про перемир'я з Німеччиною, німецьку комісію було попереджено про необхідність застосування літаків у Північній Африці. Як і слід було очікувати, німці нічого не мали проти. Жансуль отримав розпорядження відповісти силою на силу ще о тринадцятій нуль п'ять, і коли адміралтейство дізналося про це, воно негайно радило Сомервілла. Робіть справу швидко, або вам доведеться мати справу з французькими підкріпленнями. О шістнадцятій п'ятнадцять Сомервіл вдруге передав Жансулю погрозу потопити його кораблі. Цього разу час Ікс було призначено на сімнадцять тридцять. Французькі кораблі на цей момент вже були готові до бою і о шістнадцятій сорок отримали наказ на вихід із гавані. Через десять хвилин було піднято в повітря три французькі літаки-розвідники, винищувачі також перебували в готовності до вильоту. О шістнадцятій п'ятдесят чотири пролунав перший залп британців. Бій проходив у вкрай складних для французів умовах. Нерухливі на його початку французькі судна представляли дуже зручну мету для британських артилеристів. Силуети французьких кораблів перекривали одне одного. З одного боку це заважало вести вогонь їм самим, з іншого британські перельоти часто потрапляли в заплановані мішені суден, що знаходилися позаду. Бій із застосуванням авіації завершився потопленням одного старого французького лінкора «Бретань», пошкодженням нового Дюнкерка і другого старого лінкора, а також успішним проривом у Тулон практично непошкодженого Страсбурга. При цьому пошкодження Дюнкерка виявилися некритичними, і рано вранці шостого липня англійці здійснили авіаналіт з метою добити його. В результаті лінкор отримав серйозні пошкодження і вийшов з ладу до липня сорок першого року, коли на обмежених потужностях Орана було завершено його частковий ремонт.
У тактичному плані бій у Марс-ель-Кебірі безперечно виграли англійці. Їхні сукупні втрати склали всього шість літаків, причому більша частина екіпажів була врятована. Лише два члени екіпажу палубного літака Ск'юї загинули. Французи в операціях третього та шостого липня втратили, за офіційними даними, тисяча двісті дев'яносто сім осіб. Лінкор «Бретань» було втрачено безповоротно, як і кілька менших суден. Але у стратегічному масштабі напад на Марс-ель-Кебір став для британців провальним. Безпосереднє завдання зі знищення лінкорів було виконано лише частково, дипломатичні відносини між Британією та Вішистською Францією були негайно розірвані, а колишній цілком проанглійський французький флот став вважати англійців своїми противниками. Останнім епізодом катапульти стала атака британської ескадри на лінкор «Рішельє», що відбулася восьмого липня тисяча дев'ятсот сорокового року в Дакарі. Французький лінкор був пошкоджений торпедою, скинутою з літака, а після дуелі з англійським лінкором «Бархем» на Рішельє вибухнула одна із гармат головного калібру. Користь від операції «Катапульта» у результаті отримала Німеччина. Відносини між Великобританією та Францією були зіпсовані настільки, що військово-морське міністерство Франції наказало атакувати будь-які британські судна, де б вони не знаходилися. Французькі кораблі з Північної Африки переводилися до Європи, у Тулон, що був відносно неподалік німецької окупаційної зони. За спогадами генерала де Голля, приплив добровольців до Збройних сил Вільної Франції різко скоротився відразу після подій у Мерс-ель-Кебірі. Проте операція «Катапульта» не стала останнім збройним зіткненням союзників із режимом Віші. Попереду були бойові дії в Екваторіальній та Західній Африці, Сирії та на Мадагаскарі. Спроби вішистської Франції залишитися нейтральною були приречені на провал. За умов світової війни шансів цього практично не залишалося. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року німецька армія окупувала Південну Францію, яка була раніше під контролем вішистського режиму. Німці спробували захопити і французький флот у Тулоні, але французькі моряки виконали обіцянку, яку вони давали англійцям у сороковому році. Коли німецькі танки з'явилися на узбережжі, на дно пішли сімдесят сім французьких кораблів.